Друзі, всім привітик! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні я розпочинаю свій четвертий тиждень стартів у проєкті «Старти Різдво», який організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже. Думала, думала, щоб це зв'язати таке святкове, таке різдвяне. І ось надумала, у мене досить багато є зелених ниточок, тож я хочу спробувати зв'язати ялиночку. Спицями я більше люблю в'язати, але ялиночки гачком мені більше подобаються. Вони якісь такі дуже кучеряві, такі пухнасті, тож буду пробувати в'язати ялиночку саме гачком. Буду пробувати, тому що я не дуже взагалі гачком в'яжу, я більше в'яжу спицями і ними більше і люблю в'язати, якщо чесно. Ну, ось такий набір пряжі в мене. Буду пробувати в'язати, починаю свій процесик. Посилання на всіх дівчаток, учасниць і спонсорів залишу внизу під відео в інфобоксі. Переходьте, дивіться. І далі слідкуйте за моїми просуваннями такими. Ось так вам відзняла трошки, бо не маю як відзнімати, поки не дуже можу освітлити собі кімнату. Вибачайте, як вже є. Ми, українці, пристосуємося до всього. Ось, дівчатка, що у мене тут виходить. Почала пеньочок. Так, пеньочок в'яжеться спочатку. Можливо, треба було взяти пряжу коричневого кольору, щоб був контраст, ну, але я все зеленою, бачу, у мене зелененької є. І почала в'язати нижній ярус ялиночки. Гачком я дуже мало в'яжу, тож трохи плутаюся в рядочках. В'яжу, розпускаю, як то кажуть, але нічого, мені вже подобається. Тож буду в'язати. Далі в нас іде на розширення, на розширення. Це вже я робила з двома накидами стовпчики. Зараз буде більше, більше і більше. І так потроху вам зніматиму, як буде можливість, тому що Дуже нема як знімати. Нема часу, нема світла. Коли є світло, нема мене, бо я на роботі. А коли я вдома, світла нема. То ось так якось. Або знімаю вночі, буде всіх, або я зазвичай ночами працюю, приходжу над ранок, інколи буває світло, а я вже валюся з ніг. Так що в'яжу, коли маю можливість. Головне, що я люблю в'язання. Коли людина щось любить, коли в неї улюблена справа, то вона виділяє той вільний час для того, щоб займатися своєю улюбленою справою. А сьогодні для нас це важливо. Має ж бути у чомусь якийсь релакс. Не дивлячись на всі події, що навкруги нас зараз, цей такий важкий час. Так що тримаємося, в'яжімо в наше задоволення і цим самим трохи заспокоїмося. Ну що, я пішла далі в'язати. Хочу щось, хоч трошки встигнути, бо дуже мало, дуже мало маю вільного часу. Все, до наступного включення. Ось що в мене нав'язалось. Перший ярус у мене є. Це ось так досить дивно виглядає. Це перший ярус, самий нижній. Далі стовбур і ось другий ярус я в'яжу. Вже його зараз ще трохи я його докінчу і буду в'язати верх. Сюди, серединку, ось тут ми будемо набивати наповнювачем холофайбер, чи що у вас вже є. В'яжу ось таким гачком. У мене номер 2. Так, номер 2. Шукала, де там номер, тому що якось і не роздивилась. Підбираю гачок чисто інтуїтивно під ниточку, який мені підходить, відкриваю свою колекцію гачків і шукаю, який мені підходить до ниточки, який мені добре сидить в долонці. І ось так, дівчатка.
Таке в мене просуваннячка. Знімаю на дивані. Не дуже освітлено, як завжди. Та думаю, це не на даний момент це не проблема, світло на даний час це розкіш. Тож, цінуємо те, що маємо. Добре, що ми живі і здорові. Отже, продовжую в'язати. Підключуся незабаром, а для вас це буде як секундочка. Ну що ж, я тільки що дов'язала свою красунечку, ялинку. Лишилось заправити нитки, тому що ниток тут багато, в кожному ярусі у нас є ниточка. Ось тут пеньочок, він і взагалі стовбур плотно набитий. Я його наповнила. Ялиночку треба буде попрасувати або попрати, я думаю, у якомусь розчині, там зробити їй ці красиво ці яруси, викласти в якомусь чи розчині крохмалю, чи розчин такий невеликої концентрації клею ПВА з водичкою і розкласти ці яруси. Так гарно, щоб вони так і висохли, тому що вони у нас такі кучеряві, неслухняні поки що, або якось попрасувати паровою праскою, я думаю, парогенератором, можливо, я спробую на роботі це зробити. Ну, подивлюсь. Зараз я дивлюсь на неї, і я цю ялиночку зробила, напевно, думаю, можна б так зробити. Крайчик самий на цих ярусах, самий останній рядочок або самий край обробити ниточкою якоюсь з люрексом, або просто світленькою ниточкою світлого кольору, щоб вона була як срібляста ялинка. Або це може бути взагалі можна використовувати ниточку взагалі для в'язання ялиночки. Можна взяти ниточку щось на кшталт травки, або якоїсь такої мохнатої, чи з мохером, чи я колись замовляла на іграшки, здається, YarnArt Christmas, така є пряжа.
Вона йде така трошки мохната, така як мішура, волохата ниточка сама по собі, і вона світиться, вона блиститься, якісь там невеличкі блискітки, щось таке, ніби люрекс чи щось того. Вона якась така цікава ниточка, зараз у мене нема в наявності, щоб я вам показала. Alize Christmas. От таку ниточку дуже добре використовувати для іграшок, особливо для різдвяно-новорічних іграшок. Ще, я думаю, чудово буде прикрасити ялиночку якимись в'язаними малесенькими або помпончиками, або навіть є вони готові, продаються у різних магазинах рукоділля. Можна її сміло ними прикрасити, або нав'язати якісь малюсенькі такі кольорові, якщо у вас є залишки пряжі. Я маю багато залишків, і я теж дуже люблю в'язати залишків. Дивлюся, дівчата приймають участь, наші дівчата з нашого СП приймають участь у СП в'язання із залишків пряжі. Я до них під'єдналася пізно, вони вже там в'язали. Але якщо б я приєдналася раніше, я б точно там була. Або якщо б можна під'єднатися навіть зараз, я б точно там була, тому що в'язання із залишків пряжі – це, можна сказати, моє. Я багато чого в'яжу саме із залишків. Із таких малюсеньких невеличких моточків я завжди думаю, куди б їх пустити в діло. Ось так. Так що такий у мене сьогодні звіт вийшов. Ялиночку я вже підрихтую, підпрацюю, але вона вже ось результат готовий. І так що так, друзі, дякую всім, хто дивився мене на цьому тижні. Такий цьоготижневий мій звіт. Це моя ялиночка в'язана гачком. Дивіться нас усіх під хештегом старти_різдво. Дивіться всіх дівчат, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, хто подобається. Дівчатка всі такі розумниці, всі дуже цікаві проекти, там у них такі новорічно-різдвяні. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. З вами була ваша Оксана, і це мій рукодільний канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!